Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology. Будемо дивитися таро-прогноз для козерогів на серпень 2023 року. Почнемо з класичної колоди, незалежні, українська колода, до речі, зроблена. І давайте подивимось, що вони показують, що буде у козерогів. Колода в цьому місяці. Так, перше – це королева мечів, друге – лицар кубків, третє – чарівник, чомусь всі карти перегорнуті, паж мечів. Окей. По-перше, що можу сказати? Дуже багато людей вас оточують, да? Тобто паж мечів, козероги, зверніть увагу на те, що може бути якась людина або дитина, да, по пажам, яка може забирати у вас енергію, забирати ваш час. Взагалі, по паж мечів дуже описує людину, яка, або дитину, яка ходить в школу, вчиться, можливо, в університет, яка дуже жадібна до знань, якій потрібно щось постійно знати. Вона така, знаєте, от любопитиш такий. Але в такому конфліктному <laughs> стані іноді буває, дуже сильно іноді тисне, і ця людина може забирати у вас час або ваші ресурси. Також це можуть бути дорослі люди, які просто постійно з вами спілкуються, да, і забирають цей ресурс. І що ж може впливати? Також тут дві фігурні карти, королева мечів і лицар кубків. Це теж якісь люди, да, які можуть у вас забирати енергію, або ви можете змінювати свій стан. Наприклад, королева мечів – це про людину, яка любить свою свободу, яка тільки відчула якийсь такий присмак самостійності і незалежності, да, і вона дуже така амбітна, дуже хоче ну, якби, бути такою строгою, серйозною, вона любить планування, структуру, цифри, інформацію і буде за це боротись. Да? Тобто це більше конфліктний стан, аніж спокійний. І ви можете бути або цією людиною, або ви будете з цією людиною спілкуватися. Далі, лицар води, це теж не ви, тому що у вас ваша взагалі історія – це пентаклі. Це більш спокійна, така заземлена енергія, це результат, да, тут не те.
Лицар води говорить про дуже емоційну людину, яка от прям от чуть що одразу впадає в якусь істерику, да, що щось не подобається, щось не так, да, і вам буде приходитись її заспокоювати. Або ви будете такою людиною, якої, да, там вже, ну, якось з емоціями складно їх пережовувати, якось переживати, і ось, да, будуть виходити емоції назовні. І чарівник, який, власне, говорить про те, що у вас є бажання до того, щоб реалізовуватися, да, але перегорнутість говорить, що ви самі можете в себе не вірити, або хтось на вас впливає, да, що ви сумніваєтесь, чи варто щось робити, чи ні, чи вистачить вам на це сил, чи дійсно я цього хочу, чи дійсно я це зможу зробити. Я вам так скажу, якщо ви сумніваєтесь вже на першому кроці, то далі буде тільки гірше. Да? Тобто треба працювати спочатку із собою для того, щоб дійсно зрозуміти, що є впевненість, да? Що я можу, і тоді вже рухатися далі. Так, наступна колода це таро містичних моментів, і вона теж якби зараз нам розкаже, що очікує козерогів у серпні. Світ, угу. Справедливість. Угу. І шестірка води. Знаєте, от цікаво, що тільки сказала про мага, да, що от треба вірити, треба розуміти, треба відстоювати свою відповідальність, треба ну, брати на себе цю відповідальність. І тут одразу вийшли такі карти, які, власне, якби, знаєте, підтверджують той факт, що дійсно, ну, якщо ти по магу візьмеш на себе відповідальність, будеш робити, то в тебе будуть далі виходити круті результати. От, наприклад, світ, да, це знаходження варіанту, це завершення якесь, це примирення, це вихід на новий рівень, це подорожі, це відкриття нових горизонтів, вихід із зони комфорту туди, де ви хочете, і так далі. Тобто, от світ дуже, дуже класний, про що він тут ще? Да, от бачите, шістірка жезлів, і тут вже є впевненість, тут вже є підтримка від людей. Тільки тоді вона з'являється, коли ви самі себе підтримуєте по магу. Далі справедливість. Вона каже про якісь бюрократичні моменти. Можливо, будете оформлювати візи, документи, довідки, можливо, будете займатися якимись фінансовими справами, там, типу оформлювати ФОП або, ну, да, от щось таке. І тут повинно бути все по правилам, все по бумажкам, так, щоб все вийшло. І тоді буде класно.
Також справедливість може говорити про те, що будете зіштовхуватися з якимись такими, знаєте, доволі моментами, коли треба дати комусь свою оцінку, своє судження, або будете стикатись з тим, що вам хтось буде давати свою оцінку. І наступна карта – це шістірка кубків, це про дружбу, про підтримку, про сім'ю, да, коли ми дивимося, ностальгуємо, як було раніше, як було класно, або спостерігаємо за своїми дітьми. Ну, взагалі дуже тепла, класна емоційна карта підтримки. І наступна колода це таро книга тіней. Постійно <laughs> забуваю, як вона називається. Так, давайте тут подивимось, що очікує козерогів у серпні. Так, це колесо фортуни. Імператриця. Клас. Справедливість перегорнута. Чому перегорнута? Сила. Угу. І одразу витягну вам пораду для козерогів на цей місяць, на серпень. Яка порада? Це король жезлів перегорнутий. Окей, подивимось. Значить, що перше хочу сказати, дуже багато старших арканів, дуже важливий місяць, значить, для вас, козероги, дуже багато таких, знаєте, що і змінюється все, от прям все змінюється, да, на ходу. От, наприклад, колесо фортуни, будете отримувати результат від вашої роботи, але в такому форматі, типу, ви щось почали, щось зробили, і воно почало крутитись, давати вам результат, і ви продовжуєте далі це робити. От в такому форматі. Да? Тобто ви бачите, що це, що ви робите, дає результат. І це говорить про рутину, да? Тема рутини нашого дому, і це тема роботи, повсякденної роботи. Тобто і ще й пряме колесо про фортуну вам каже, що буде усміхатись фортуна вам. Далі тут про імператрицю, що ви можете бути в ролі мами, в ролі такої, знаєте, або якась така жіночий такий архетип турботи, коли ми турбуємось про когось, коли ми створюємо навколо себе комфортні умови, комфорт, таке, знаєте, ізобілія, достаток. І плюс це карта, коли ми вигадуємо, фантазуємо, коли ми створюємо щось нове. Да? Це може як і діти бути, так і якісь нові проекти, нові ідеї, які будуть приносити нам дохід.
Далі ці дві карти, справедливість з силою перегорнутою, вони можуть казати про те, що все ж таки якісь бюрократичні моменти можуть у вас не виходити. Да, отут справедливість була пряма, а тут вона вже перегорнута в кінці. Тобто явно будуть якісь моменти з документами, і треба буде сильно постаратися, щоб все вирішити. Да? Тобто сила говорить, що треба зусилля туди направити свої, щоб вирішити питання, які будуть стосуватися саме сфери справедливості. Це документи, суд, нотаріус, да, і також це сьомий дім, це партнерські стосунки. І, як я сказала, порада для вас на цей місяць, козероги, це король жезлів перегорнутий. Да? Король жезлів говорить вам, що не треба розповсюджуватись про свої ідеї, свої наміри, свої плани, те, що ви надумали собі. Да? Зберігайте в таємниці, не розповідайте всім і вся, що ви надумали, а просто робіть, реалізовуйте це все і показуйте вже результат по факту. Тоді вам буде спокійніше, я думаю. І насправді ідеї у вас є, от імператриця про це говорить, да? От вона прям генерує ці ідеї, я б сказала так. Тому бажаю вам удачі. До речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі, якщо вам це відгукується. І за особистою консультацією пишіть мені в INSTAGRAM, я там на зв'язку завжди, і дані всі будуть під відео. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь, козероги. Всім чудового місяця бажаю, всім пока!